Все.
Ти, ти, ти скажеш.
Добрий день, е, шановні члени комісії і працівники міської ради. Так, починаємо роботу комісії з питань містобудування, земельних відносин та екології.
Добрий день.
Добрий день. О, бачу, я вже це.
Коротко.
Так, на комісію засідання прибуло раз, два, три, чотири е, члена з п'яти. Чи, верніше, чотири депутати.
Чотири, чотири депутати.
Так, які будуть пропозиції щодо початку роботи комісії?
Розпочати.
Так. Хто за? Проти? Рішення прийнято. Так, на порядку денному... Порядок денний ви маєте на руках. Тепер давайте проголосуємо за порядок денний за основу.
Є, вони вже напишеш.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Так, є якісь пропозиції по зміні порядку денного, доповнення? Так, може щось.
Так, так, шановні депутати, на порядок денний, який був опублікований на офіційному сайті міської ради, містив сімнадцять питань, оскільки надійшли ще звернення від громадянин е, щодо приватизації земельних ділянок на території громади.
Угу.
Порядок денний зараз становить двадцять одне питання.
Так, давайте. Так, значить, хто за те, щоб е, прийняти зміни в порядку денному? Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Тепер голосуємо порядок денний в цілому зі змінами. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Так, переходимо до розгляду питань з порядку денного. Так, питання номер один. Про затвердження програми комплексного відновлення території Чортківської міської територіальної громади Чортківського району Тернопільської області.
Е, І так, дана програма розроблена відповідно до постанови Кабінету міністрів України номер одинадцять п'ятдесят дев'ять від чотирнадцятого жовтня двадцять другого року.
Угу.
Е, Даною програмою передбачається ряд заходів, які покликані, е, скажімо так, е, покращити життя нашої громади.
Угу.
Тобто е, нами було проведено опитування серед населення, і дев'яносто п'ять фізичних осіб е, і сім юридичних надали свої пропозиції щодо діяльності нашої громади.
Угу.
Тобто, що вони вважають за основним, щоб е, місто, наша громада розвивалася і було комфортно для проживання. Основні напрямки представлені от на екрані.
Подивіться, цікаво.
Е, тобто люди хочуть покращення екологічної ситуації, розвиток малого та середнього бізнесу, тобто створення нових робочих.
А у нас хіба погана екологічна ситуація? У нас не працює ні один завод, який би, ну, викиди, крім е, заводу Михайла Івановича.
Ну, е,
Викидів немає.
<laughs> Але в нього теж викидів немає.
Ну, дивіться, ми подивились
Тут найбільший е, порушник екологічної ситуації тут знаходиться зі мною поруч, але там фактично нічого нема.
саме. Так, саме більше п'ятдесят вісім відсотків це люди, е, створення сприятливих умов для життя.
Угу.
Далі п'ятдесят чотири відсотки це зростання надходження інвестицій, е, створення, е, нових робочих місць, І е, у нас ще тридцять три відсотки розвиток охорони здоров'я, також вел- е, сорок чотири відсотки е, розвиток малого та середнього бізнесу.
Ну, це так. Угу.
Ну, також е, були проп- як то пропозиції, а е, акцент ставився на те, щоб створити інклюзивне середовище в громаді. Тобто багато є поранених воїнів, яким, ну, треба зробити комфортні умови.
Угу.
Тобто люди на це звертають увагу і воно ніби так, як скажемо, в тренді. Ну, може, не таке слово доречне, але актуальне на часі, скажімо так.
Так, це правильно.
Ну і також люди е, пропонували зробити більше маршрутів для громадського транспорту, щоб, ну, більше так як було місто комфортніше, тобто менш, менше, е, скажімо так, персонального
Мобільність.
А які пропозиції по, наприклад, змін в місті, по, ну, щоб е, задовольнити вимоги там поранених е, солдатів?
транспорту.
Ну, це є мобільність наша з вами, вона називається.
Ага.
Е, ну, ми,
Це типа пандуси, я так розумію.
Безбар'єрні, так, так, безбар'єрність.
е, ну, це не тільки пандуси, це безбар'єрність, а мобільність – це можливість кожного мешканця громади пересуватися таким шляхом, як йому зручно.
Угу. Угу. Угу.
Велосипеди, автобуси, ем, колісні транспортні засоби і так далі.
А. Угу.
Тобто е, люба людина, е, щоб їй було комфортно пересуватися е, по території міста.
Навіть, наприклад, пішохідна доступність, щоб людина могла, умовно кажучи, пішки, ну, дістатися до
Угу.
Ну, по- полягало це все.
любої послуги.
е, м, Для того ми е, зробили опитування, люди визначили, е, які напрямки більше їх турбують. На підставі цього ми визначили, що саме більше відсотків отримали це економічний розвиток громади, друге – створення комфортних умов на території громади і третє – це розвиток місцевого соціального капіталу.
Угу.
Е, На підставі цього всього е, були сформовані е, напрямки нашої роботи, ну, не напрямки нашої роботи, бажані напрямки нашої роботи, що ми мали би е, вкладатись, куди би ми мали розвиватись для того, щоб досягти і задовольнити наших мешканців.
Угу.
Ця програма, е, у нас програма, вона, в принципі, зараз всі громади, е, де були прильоти, або, наприклад, ті громади, де були багато людей внутрішньо переміщених, вони всі створюють ці програми. Це вимагає, м, а вже ж законодавство України в першу чергу, а в другу чергу зараз е, кожен донор, коли заходить в громаду, він просить, щоб йому показали стратегічну програму, стратегію розвитку громади. І, а вже ж, що якщо є, було би бажано, класно, супер, якщо у вас є ця програма відновлення. Програму відновлення не кожен попадає під неї, ми попали. В зв'язку з цим ми, ми закрутили цей весь процес, це все тривало майже рік.
Та ви-
Ну, так, Серпні ми почали двадцять п'ятому.
В серпні тому році ми почали, тільки зараз ми завершуємо, тому що воно досить таки довго тривало.
Ще є якісь питання?
Ні, нема.
Тому пропонуємо її затвердити.
Немає. Якщо немає питань, то ставлю питання на голосування. Хто за? Проти? Утримався, рішення прийнято. Так, переходимо до питання номер два порядку денного про надання дозволу на розроблення детального плану території з влаштуванням скверу та спортивного відпочинкового майданчику по вулиці Северина Наливайка в місті Чортків Тернопільської області.
Е, відділом архітектури та містобудівного кадастру проведено моніторинг е, забудови, ну, багатоквартирної забудови по місту.
Угу.
Тобто е, ми передивлялися, де навколо прибудинкової території знаходяться дитячі майданчики, зони відпочинку. І в більшості випадків е, в нас, ну, немає, скажімо так, таких зон. Тобто в нас все забудовано, е, хаотичні парковки, самовільний захват ділянок і тому подібне. І однією з тої, ну, з таких, скажімо так, на наш погляд, самих е, ну, перспективних і потрібних ділянок це по вулиці Северина Наливайка.
Перспективно.
Це де, нагадаю?
Це е, біля Городишану,
Ясно.
Незалежності.
та, Незалежності.
Ну, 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 ну.
Е, там, ну, по суті, є історично сформована забудова, багатоквартирні будинки.
Угу.
Пішохідній доступності немає ні скверів, ні дитячих майданчиків. І є територія, е, е, відкрий, будь ласка, викопіювання.
А де там є місце під сквер?
Викопіювання.
Ні, викопіювання, викопіювання другу, другу.
Ви маєте на увазі там на приватному секторі?
Ні, то не на приватну, то от е, є приват...
Чи там, де ці старі п'ятиповерхівки?
Старі, ну, стара забудова. <clears throat> Є от, ну, це, так.
Це такі хрущов, ну не хрущовки, а панельки мають, скажімо.
А, це там, де гаражі.
Так, там є одне, е, ряд гаражів, і там є такі, е, ну, захаращена територія, скажімо так.
п'ятдесят один, шістдесят один, бачите, оці вони.
Тобто вона, там і є сарайчики старі, і там, ну, кущі,
Угу.
Так, дійсно, в цьому місці немає ні одного майданчика.
дерева.
Це я теж.
І тобто, та, е, ну, е, є в нас та пропозиція, щоб її освоїти, зробити якісь такі.
Де, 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 де?
Та є там таке.
Ви розумієте, де чи ні?
Ні.
Бачите горілчину, з правої сторони
Коло, коло, коло горілчаного.
Так,
горілчини.
Так.
Так.
горілчані, так.
Горілчаний завод.
З лівої сторони горілці.
Так.
Ну, якщо їхати за горілчином їдете до гори наліво повертаєте.
Це сюди вниз, це ці сараї, гаражі. А
А, наліво?
А там вже.
оце
Так, так.
За горілчину.
територія. А оце ті п'ятиповерхівки шістдесят
Так.
Так, там така вуличка, ну.
один, шістдесят сім, оті вверху.
А, от, а, то це, це ж це, то того, що там, ну.
Зразу Незалежності наліво вниз.
Ну.
Ну, і та саме, от, якщо взяти державні будівельні норми, е, вони чітко вимагають, якщо є
Угу.
Правильно, що Повік.
прибудинкові території не освоєні, їх треба освоїти під дитячі майданчики і озеленення.
Угу.
Тобто, ну, скажімо так, закон сам нас підштовхує під ці речі.
Все, питань нема.
Все це.
Думаю, що тут заперечень нема ніяких. Хтось якісь питання має?
Ну, гаражу, гаражу мені там не треба.
Це.
А там є гаражі.
Репліки можуть бути, навіть в Верховній Раді.
Ну, що за некоректні, некоректні, Михайло Іванович, вже депутат.
Люди.
<laughs> Знімаю відеокамеру.
Так, я все
Так, ставлю питання на голосування. Хто за?
Контактний договір.
Проти? Утримався? Рішення прийнято. Так, переходимо до питання номер три порядку денного. Про затвердження внесення змін до детального плану території цільового призначення для будівництва обслуговування об'єктів туристичної інфраструктури та закладів громадського харчування по вулиці Незалежності, п'ятдесят три, в місті Чорткові Тернопільської області.
Е, Ділянка розташована біля розважального комплексу «Магніт».
Коло Магніта.
Так. І е, попередній детальний план, який ми затверджували, там була висотність шістнадцять.
А це приватна вже земельна ділянка?
Е, там,
Мазуренко?
Так.
приватно, так.
Угу.
Мазуренко, так?
Угу.
А, він міняє цільове призначення.
Так, щоб побудувати готель. Тобто на етапі розроблення проєкту вони вже побачили, що їм бракує, скажімо так, висоти, і щоб було все по законодавству, вони внесли зміни в висотність.
Ага. Угу. Угу.
Тобто зараз висота передбачається двадцять метрів.
Угу. Угу.
Е, паркування там передбачається десять машин, е, площа забудови триста сімдесят квадратних метрів.
Угу. Добре, а вони скільки зараз е, висотність?
Е, е, попередньо шістнадцять було. Тобто, так, тобто, ну, трошки більше, але там буде терасна забудова і плюс е, ця ділянка, так, воно за межами історичного ареалу і воно не буде, скажімо так, е, ну, впливати на зовнішній силует міста.
А, зараз двадцять. Все ясно. Та там теж є якась історична частина.
Тобто це не буде якась там е, домінанта, яка там буде негативно впливати.
Ну. Все, я зрозумів. Так, ставлю питання на голосування.
Ну, так
Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято.
Дякую.
Так, переходимо до е, питання номер чотири порядку денного про надання дозволу Чортківській міській раді на розроблення е, технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності, розташованої по вулиці Купчинської, два А, село Біла, Чортківського району Тернопільської області.
Земельна ділянка площею тридцять сім сотих, три тисячі сімсот тридцять чотири метри квадратні, перебуває в комунальній власності Чортківської міської ради. На ній розміщений об'єкт нежитлова будівля, будівля лінійна амбулаторія, власниками якої є Волковські.
Угу.
Вони мають на меті цю земельну ділянку поділити та відокремитись батько від дочки, і щоб утворилось дві земельна
Угу. А це приватна вже власність в них, так?
Земля ні.
ділянка міської ради, а в них тільки об'єкти,
А, міської ради.
Майно, так.
У них об'єкт розташований, майно.
їхнє майно. Так, вони хочуть, щоб цю ділянку ми поділили на двадцять три сотих і тринадцять сотих між собою, і далі планують або викупляти, або оформити оренду.
А як вони викуплять? Якщо, наприклад, дивіться, е, тоді появиться слід, ситуація буде слідуюча.
Е,
Якщо є об'єкт нерухомості, е, земля, яка буде відноситись до, до, ну, довкола об'єкта нерухомості, її можна викупити.
так.
А земля, яка буде вже розділена, може їм то поясніть, вона це вже буде вільна земельна ділянка, її можна тільки буде купити з аукціону.
А вони там, в них там і будівлі, ми ж не можемо поділити, в них і будівлі між собою поділені.
Поділені.
Тому вони хочуть, так, так,
А, то там ще і там і на...
Там
звичайно,
Все, тоді питань
технічно вони
звичайно.
нема.
Поділили, є, ну, два номера.
Ні, ну що вони просто не попали
Них навіть
Ні,
там в
два номери є.
це два, два окремих об'єкти
просак ті люди.
Так.
вийшло. Тобто, технічно їм зробили е, документи і, ну, змогли поділити.
Ясно. Угу.
Прошу ставити на голосування.
Все, ставлю на голосування це питання. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято.
Номер п'ять.
Так, переходимо до питання номер п'ять порядку денного про надання дозволу управлінню освіти, молоді та спорту Чортківської міської ради на розроблення проекту землеустрою щодо ведення земельної ділянки в постійне користування для будівництва та обслуговування будівель з- закладу освіти по вулиці Середня, п'ятдесят два, Скородинці, Чортківського району, Тернопільської області.
Школа в Скородинці. Е, Розпочато про- е, процес закріплення земельних ділянок е, за управлінням освіти е, Чортківської міської ради.
Міша, я на комісії земельній.
Е, Формується е, в даному питанні земельна ділянка під школою в селі Скородинці.
Добре. Зараз дзвоню.
Е, Площа ділянки орієнтовно вісімдесят чотири сотих.
Добре, добре.
Угу.
Передаватиметься в подальшому постійне керу- е, уп- е, користування управління освіти, оскільки майно школи перебуває в них на балансі.
Угу. Так, ставлю питання на голосування. Хто за? Проти, утримався, рішення прийнято. Так, переходимо до е, питання номер шість про на- порядку денного про надання дозволу управління освіти, молоді і спорту Чортківської міської ради на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування для будівництва, обслуговування будівель закладів освіти по вулиці Мурованка, вісімнадцять, село, село Бичківці, Чортківського району, Тернопільської області.
Е, Йде мова про е, садочок в селі Бичківці, теж закріплення земельної ділянки під е, цим об'єктом за нашим управлінням освіти площею двадцять вісім сотих орієнтовної.
Ясно. Ставлю питання на голосування. Хто за? Проти, утримався, рішення прийнято. Так, переходимо до
Бичківці школа.
е, питання номер вісім порядку денного про надання дозволу Чортківській міській раді на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки, розташованої в село Бичківці Чортківського району Тернопільської області.
Школа, ага. Е, Земельна ділянка площею тридцять три сотих е, пропонується до відведення в постійне користування управління освіти Чортківської міської ради під об'єктом школою, е, загальноосвітньою школою села Бичківці.
Угу. Ясно. Ставлю питання на голосування. Хто за? Проти, утримався, рішення прийнято.
А ви пропустили сьомий чи?
Ні.
Ні, була.
Ні.
Сьоме якраз було, тільки що сьоме було.
Мурованка п'ятдесят сім була, а і вісімнадцять було.
Була. Була також. То, бу- то садочок, а то школа.
Було? Так.
Ага.
Питання номер дев'ять. Надання дозволу Шумці Павлу Васильовичу.
А восьме.
Ой, ні, ні, ні.
А восьме, що пропустив?
Ага.
Я вибачаюся. Про- Питання номер вісім порядку денного про надання дозволу Чортківській міській раді на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки, розташованої село Бичківці, Чортківський район Тернопільської області.
Е, Формуємо е, земельну ділянку, інвентаризуємо її за міською радою, зображено на екрані. Е, Це йде мова про ділянку для виробничих потреб школи в селі Бичківці.
Угу.
Е, Там вирощували на- рослини, овочі, о, школярі. Зараз е, ця земельна ділянка е, не має кадастрового номеру, не внесена в Д З К, тому слід її інвентаризувати за міською радою як землю комунальної власності.
Так, ставлю питання на голосування. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Так, питання номер дев'ять порядку денного. Про надання дозволу Шумці Павлу Васильовичу на розроблення технічної документації, дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо відведення встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості на земельну частку паїв, розташовану за межами населеного пункту село Росоха Чортківського району Тернопільської області.
Е, Звернувся Шумка Павло Васильович до міської ради з метою виділити в натурі на місцевості належний його матері пай, який перейшов йому по свідоцтві на право е, власності е, від матері в селі Росохач. В селі Росохачі розпаювання відбувалося таким чином, що кожен пайовик отримав дві земельні ділянки, е, і тому е, відводимуть, відводимуться йому земель, виділятимуться в натурі йому земельні ділянки площею сімдесят один сотих та вісім сотих. В загальному його паї вийде е, вісім тисяч дванадцять метрів квадратних, вісімдесят сотих.
Ставлю питання на голосування. Хто за? Проти, утримався, рішення прийнято. Так, питання номер десять порядку денного. Про надання дозволу Бегман Олександрі Павлівні на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості на земельну частку паю, розташовану за межами населеного пункту село Росоха Чортківського району Тернопільської області.
Е, Також е, звернулася Бегман Олександра Павлівна з метою виділити належний е, їй е, по свідоцтві на право спадщини за законом від її матері Промдюк Марії Іванівної е, земельну частку паю в селі Росохач, яка складатиметься з двох частин е, і становитиме разом один гектар десять сотих. Там є е, один і два, ти вже розібралася, Христя, показує просто дві частини.
Так, так.
Що ставлю питання на голосування. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Так, йдемо далі. Один, питання номер одинадцять про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки на місцевості, передачу безплатну власність земельних ділянок громадянам у місті Чортків Тернопільської області.
Е, Йде мова про е, з- приватизацію земельних ділянок, е, присадибних земельних ділянок, на яких розміщені житлові будинки в селі Чортків, а саме Безпалько Зої Григорівні.
Угу. В місті.
Ой, Боже, в місті Чортків.
До речі, до речі, я от книжку прочитав «Відхилення». То от е, Старий Чортків, то, то це називалося село.
Е, оцей пише, як його, Федоришин.
Угу.
І, ну, і от Вигнанка то теж було село. Тому, може, ви так у вас... Ви книжку, певне, перед цим читали нашого історика. Чи що? Давайте далі.
Безпаль, Безпалько Зої Григорівні по Берду тридцять три в місто Чорткові площею двісті п'ятдесят квадратних метрів, Подолянському Миколі Євгеновичу по Богдана Хмельницького вісімдесят чотири А е, площею п'ятсот сімдесят сім метрів квадратних та Ясінській Марії Михайлівні площею десять сотих по Київській двадцять шість.
Так. Ставлю питання на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Переходимо до питання номер дванадцять порядку денного про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачі безплатну власність земельних ділянок громадянам села Горішня Вигнанка Чортківського району Тернопільської області.
Теж звернулися е, громадяни Гой Надія Михайлівна по Шевченка п'ятдесят п'ять в Горішній Вигнанці площею одинадцять сотих земельна ділянка, на якій розташований належний їй на праві власності житловий будинок, та Марчишин Михайло Васильович по Чортківській дванадцять е, в Горішній Вигнанці площа ділянки е, тринадцять сотих. Теж розташований житловий будинок, е, належний йому на праві власності.
Так, ставлю на голосування питання. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Так, питання номер тринадцять порядку д- е, денного про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та передачу безплатну власність земельних ділянок громадянам село Переходи Чортківського району Тернопільської області.
Е, Йде мова про земельні ділянки е, в, е, по вулиці Чорноліс, тридцять п'ять в селі Переходи площею п'ятнадцять сотих, е, яка е, приватизовується громадянином Сопелем, Сопелю Петром Володимировичем, е, на якому розташований житловий будинок та е, приналежні до нього будівлі та споруди. І також Шикульський Роман Болеславович е, має на меті приватизувати земельну ділянку по Сонячній вісімнадцять в селі Переходи площею вісімнадцять сотих.
Так, ставлю питання на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Так, е, про затвердження технічної документації, питання номер чотирнадцять порядку денного. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та передачу безплатну власність земельних ділянок громадянам село Бичківське Чортківського району Тернопільської області.
Е, Йде мова про Красовську Оксану Романівну, яка приватизовує земельну ділянку по вулиці Горішня, сім е, в Бичківцях площею двадцять п'ять сотих, та Марко е, Романа Мироновича е, по вулиці Хапаківка, п'ятдесят сім в селі Бичківці площею ділянки десять сотих. Теж під, на, на цих земельних ділянках е, розташовані належні їм будівлі та споруди.
М.
Так, якщо немає ніяких питань, ставлю питання на голосування. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Питання номер п'ятнадцять порядку денного про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу безплатно у власність Ненчин Людмилі Еліксівні, Еліксівні земельної ділянки, розташованої по вулиці Зелена, сімнадцять, в селі Біла, Чортківського району Тернопільської області.
Е, Йде мова про земельну ділянку площею двадцять п'ять сотих по вулиці Зелена, сімнадцять в селі Біла, е, на якій розташоване майно, належне на праві власності, а саме житловий будинок е, та прилеглі до нього будівлі та споруди Ненчик Людмилі Еліпсівні.
Еліпсівні, я вибачаюся.
Так, так, Еліпсівні.
Так, ставлю питання на голосування. Хто за? Проти, утримався, рішення прийнято. Так, питання номер шістнадцять порядку денного про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості, передачу безплатно у власність Дембіцькій Соломії Іванівні земельної ділянки, розташованої по вулиці Незалежності, сто дев'ятнадцять в селі Росоха Чортківського району Тернопільської області.
Е, Приватизовується земельна ділянка Дембіцької Соломії Іванівною по Незалежності сто дев'ятнадцять в селі Ростохоч площею п'ятнадцять сотих, теж розміщені в цій земельній ділянці житловий будинок, е, належний на праві власності.
Так, ставлю питання на голосування. Хто за? Проти, утримався, рішення прийнято. Так, питання номер сімнадцять порядку денного про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу безплатно у спільну сумісну власність Філатовій Марії Володимирівні, Філатову Сергію Олександровичу, Філатову Олександру Миколайовичу, розташованій по вулиці Чортківська, сорок п'ять, в селі Горішня Вигнанка Чортківського району Тернопільської області.
Е, Оскільки земельний, е, оскільки е, житловий будинок розташований за адресою вулиця Чортківська в селі Горішня Вигнанка, поділений на частки між е, зазначеними громадянами Філатовими, Марією, Сергієм та Олександром, е, вони е, просять вас е, затвердити технічну документацію та передати земельну ділянку площею двадцять п'ять сотих їм як співвласникам цього житлового будинку спільну сумісну власність.
Якщо немає ніяких заперечень, ставлю питання на голосування. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Так, питання номер вісімнадцять порядку денного про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачі безплатно спільну сумісну власність Любому Юрію Євстахійовичу, Заріні Ірині Богдані по вулиці Михайла Грушевського, чотири, в місті Чортків Тернопільської області.
Е, Теж земельна ділянка пропонується до відведення у спільну сумісну власність е, зазначеним особам е, Любому Юрію Євстаховичу та Зарівній Ірині Богданівні, оскільки вони володіють е, частками, є співвласниками цього житлового будинку. Е, Площа ділянки чотириста двадцять шість метрів квадратних.
Так, ставлю питання на голосування. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято.
Я забудь за мене сказати.
Так.
Заява написана.
Де- Питання номер дев'ятнадцять. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, е, цільове, пр- е, зміна цільового призначення Підгірняку Михайлу Івановичу по вулиці Івана Франка, два Б в селі Горішня Винника Тернопільської області. Тернопільської області. Так, е, поступила заява про конфлікт інтересів е, Підгірняка Михайла Івановича, згідно якої Михайло Іванович не буде брати участь в голосуванні. Тому ставлю питання на голосування. Хто за?
Так, так.
Ти за ще?
Так?
Проти? Утримався, рішення е, прийнято. Так, питання номер двадцять. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки. Е, Зауважте, що Підгірняк, перепрошую, Михайло Іванович у попередньому голосуванні участі не брав. двадцять. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове е, призначення змінюється Кінашу Ігорю Петровичу по вулиці Тиха, тринадцять, Чортковій, Тернопільської області. А це що таке?
Е, У праві на праві власності е, в Кінаша е, Ігоря Петровича перебуває земельна ділянка площею шістсот вісімдесят три, шістсот вісімдесят три метри квадратні, е, цільове призначення якої зараз е, під садівництво.
Угу.
Розроблено проект відведення та пропонується змінити по статті двадцятій Земельного кодексу України е, цільове призначення вказаної земельної ділянки під е, м, житло, під е, будівництво обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд.
Угу. Так. То це дача якась чи
Так,
Приватна земля,
що?
далі, так,
так, на та,
Ага.
далі.
в районі Бердо.
Так, все зрозумів.
Тиха тринадцять.
Ставлю, ставлю питання на голосування. Хто за, проти? Утримався, рішення прийнято. Так, йдемо далі. двадцять перше питання. Про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки площею нуль кома нуль двісті двадцять п'ять га, розташовані за адресою село Росоха Чортківського району Тернопільської області.
Земельна ділянка, е, м, розроблено нормативну грошову е, оцінку на дану земельну ділянку площею двісті двадцять п'ять метрів квадратних, е, і, і е, розроблено цю нормативну грошову на замовлення приватного підприємства «Галкомсервіс», що є е, м, підрядником е, компанії «Київстар», вона ж Ukraine Tower Company, з метою встановлення вежі стільникового зв'яз- зв'язку за межами села Росохач.
Угу.
Е, І е, розроблено е, підприємством «Приватний інвестиційно-експертний центр» нормативну грошову оцінку вказаної земельної ділянки, оскільки вона перебуває за межами населеного пункту Росохач, е, і тому нормативно-грошової оцінки на неї не було розроблено. Е, Дана нормативно-грошова оцінка земельної ділянки площі двісті двадцять п'ять метрів квадратних становить п'ятдесят чотири тисячі сто дев'яносто п'ять гривень, що в розрахунку двісті сорок гривень та вісімдесят сім копійок за метр квадратний. Цільове земельної ділянки е, згідно ка ве це пе зе одинадцять нуль один, тобто е, землі промисловості, транспорту та зв'язку, е, електронних комунікацій. Ось е, вказана земельна ділянка.
Це, це де вони? В Росохачі?
Так, там, де відпої.
А я, на що вони то доставляють, що їм ну, не вистачає? Ну, зв'язок покриття погане чи що?
Напевно, там.
Поганий зв'язок.
Дана нормативна грошова оцінка вступить в дію в
Ага, ясно.
Зв'язок поганий.
січні двадцять шостого року.
Ага. Ясно. Добре, ставлю питання на голосування. Хто за? Проти, утримався, рішення прийнято.
Відповідно до їхньої двадцять року.
Так, всі питання, які були на комісії розглянуті, комісію, роботу комісії оголошую закритою.
Дякую. Дякую.
Дякую.